На Старовільській 28 був будинок, який був в аварійному стані. І на момент знесення будинку от Олена і Світлана знаходились в інтернаті, а там проживала їх мати. Вони були там прописані, ну, до сих пір прописані, да, там на Старовільській 28, хоча вже будинку немає, але вони там прописані до сих пір. І коли будинок знісся, вони були в інтернаті, мати переселили на східну на гуртожиток. Ось, і вже після інтернату вони поступили вчитися в Житомир, де вони і зараз навчаються в Житомирі. Але проживали вони і проживають зараз в нашому центрі Міжнародної громадської організації і на Бориса Тена 93. Але вже в липні-червні цього року він буде закриватися для проживання, тому фактично вони, ну, їм не буде де проживати. Оскільки це не державна установа, це приватна і існує за рахунок того, що, ну, скажімо, меценати або спонсори вони допомагають, то, ну, було прийнято рішення, що скорочення трошки бюджету і фактично про використання цього центру він закривається. Тому фактично ми розуміємо, що дівчата залишаються на вулиці. І ми розуміємо, що також згідно закону вони мають бути забезпечені житлом при знесенні попереднього житла і визнанні його аварійному. До сих пір це питання не вирішено, з 12-го року воно не вирішується, мати проживає до сих пір у гуртожитку, і щодо них не зрозуміло, чи буде надано житло, чи не буде. Що ми зрозуміли з цієї наради, це те, що є варіант тимчасово їх якийсь, знову ж таки, гуртожиток виділити їм і тимчасово там проживати. Я так розумію, що немає коштів на це, і чи будуть вони виділені, не зрозуміло. А якщо вони були виділені, якщо вони, як казали, що можливо, банк виділив ці кошти, але якщо і виділив, то вони, можливо, пішли не в те русло. Тому фактично на даний час житла немає, і чи буде воно, незрозуміло.
А про яку суму коштів йдеться?
Ми розуміємо, що тут, в принципі, все розписано в розрахунках, але це було на 13 рік, щоб ви розуміли. Всім, хто там проживав, надавались конкретні квартири і суми. Ось щодо третьої позиції, це саме Варс Людмила Михайлівна, це їх мати, Олена Ігорівна, Світлана Ігорівна, це дочки, ну, тобто дані діти, які позбавлені батьківського піклування, проживали в інтернаті. Саме ця квартира, от третій пункт, виділялася на сумі 350 тисяч гривень. Ну, ми розуміємо, що на даний момент двокімнатна квартира площею 50 квадратних метрів буде коштувати, ну, принаймні в 2-2,5 рази більше, а то й в 3, можливо. Це порядка 700-800 тисяч гривень. Мало би бути зараз. Ну, якщо б вони були виділені тоді, то тоді була б ця квартира, але її немає, тобто ми розуміємо, що гроші не були виділені. Що на даний момент ми не можемо зрозуміти, як бачимо, і сам заступник міського голови також не знає, в чому тут суть.
Мгм.
В принципі, ось така невеличка історія.
А будинок як давно було знесено?
В 12-му, оскільки ми розуміємо, що Десь 12-13 рік. Кінець 12-го, початок 13-го, десь по документам десь в цей час. Оскільки вже на початку 13-го є рішення про розрахунок квартир, а в 12-му році є рішення про термінове відселення і надання в користування. Це було 3.10 в жовтні 12-го року. Тобто фактично в кінці 12-го він був знесений, оскільки вже всіх людей відселили.
Я цього року, 2015 року випустилася. Моя сестра і там ще проживала, то мене запросили туди проживати. На даний момент я зараз там проживаю. І в липні закінчується, ну, ця саме організація не закінчиться, але вже там не будуть діти проживати. І виходить, що в нас немає місця, де проживати, тому звернулася.